Продовжується наша співпраця з Республікою Польща, і в рамках цієї співпраці нещодавно делегація з Олексіївської громади, делегація педагогічних працівників наших дошкільних навчальних закладів і закладів середньої загальної освіти відвідала Республіку Польща. Вони майже тиждень там перебували. Ціль поїздки відвідано біля 6 гмін. Це досить такий напружений графік у них був. І сьогодні тут відбувається робоча нарада щодо обміну досвідом. Тут зібрані і керівники закладів, і педагогічні працівники для того, щоб поділитись досвідом, розказати один одному щось, можливо, перейняти для роботи наших закладів освіти. Я хочу, користуючись моментом, подякувати за організацію цієї зустрічі з нашими польськими колегами Центру розвитку місцевого самоврядування. Безпосередньо це Барінова Діана і Віктор Нестеренко. В нас вже склалася довгорічна співпраця. Це також наші партнери, які допомагають і допомагають, перш за все, в налагодженні міжнародних відносин між нашою громадою і ну, безпосередньо територією Республіки Польща.
За чий рахунок відбувся цей візит?
Фактично цей візит відбувся за рахунок Олексіївської громади.
Що стосується нашого візиту, то він тривав з 1 по 5 жовтня, але в ці дні у нас в 5 входила ще й дорога, тому безпосередньо робочих днів у нас було 3. Ці дні вони були настільки навантажені, насичені, що ми були у складі делегації з Харківської області, що у нас майже не вистачало часу обмінятися досвідом з нашими колегами. Протягом цього візиту ми відвідали, з цих от 3 дні було у нас, ми відвідали, ми порахували, це було 8 закладів освіти. Вони були різних типів і за різною діяльністю. Це були дошкільні заклади освіти, шкільні заклади освіти. А також ми бачили шкільний комплекс з центрумом сільськогосподарської освіти. Ну, щоб було зрозуміло, це щось схоже, ну, от у нас є коледжі аграрного напрямку, тобто там шикарна матеріальна база. Ну, я думаю, колеги зупиняться на цьому, ну, щоб було таке розуміння.
Дитячі садочки також вони були різних типів, як державні, так і приватні. Значна увага приділяється дітям з особливими освітніми потребами. Тобто майже в кожному закладі, у якому були групи або класи, в яких є діти з особливими освітніми потребами. Тобто, ну, на високому рівні поставлено саме цей напрямок. Значна увага приділяється спорту. Ми бачили дуже такі круті стадіони, великі спортивні зали. Ну, дійсно, все було дуже класно. Дуже приємно, що, відвідуючи заклади, у нас була така можливість, ми відвідали уроки. І, ну, є певна наша система освіти, є їх система освіти. І нам було приємно, і ми пишаємось тим, що наші освітяни не гірші, оскільки у нас було з чим порівняти. Не можна сказати, що ми відвідали Польщу і от ми бачили все, і в них все добре, а у нас все погане. Ні, от повірте, у нас також є дуже багато того, чим ми можемо пишатися, можемо поділитися і навчити.
А Польща навчила мене помічати красу навколо, помічати той людський ресурс, помічати природній ресурс наших територій, на яких ми проживаємо. Бо під час війни ми всі, ну, відверто кажучи, трішечки втомилися. Ми переймаємося, ну, зрозуміло, якими проблемами, так? У нас немає мирного неба над головою, тому ми всі трішечки от в психологічно такому пригніченому стані. Польща допомогла мені на все подивитися зовсім іншими очима. У нас насправді неймовірний ресурс, неймовірний потенціал, починаючи від територіального розміщення нашої громади і завершуючи населенням. Нам треба тільки трішечки змінити ось той світогляд. А нам, ви знаєте, звикли всі завжди казати, у нас нічого немає, ми нічого не вміємо, у нас погана влада. Ні, коли кожен почне змінювати свій власний світогляд, дослухається до себе, що він хоче саме в цей момент, і взагалі поставить перед собою цілі і завдання, то зразу ж і будуть можливості. Правда? Не дарма є приказка, так? Хто хоче, той робить, хто не хоче, той шукає причини.